Сьогодні у нас на огляді діагностичний аудіометр AD226. Він дозволяє виконувати аудіометричні вимірювання порогів слуху по повітряній та кістковій провідності, а також дозволяє виконувати надпорогові аудіометричні тести. Натиснувши на кнопку «Тест», у нас вийде список тестів, які має цей прилад. Tone – це тональна аудіометрія, Штенгер-тест Штенгера, ABLB, Лангенбек, Х'юстона Вестлейка, Бекеші та ISI. Щоб провести тональну аудіометрію, нам необхідно натискати на наступні кнопки. Перший – це атенюатор для зміни рівня стимулу, сенсорна кнопка для подачі стимулу, жовта кнопка для занесення результату. У випадку, коли пацієнт натиснув на кнопку, у нас на екрані буде індикатор відповіді пацієнта. Кнопка Store відповідає за занесення цього результату на екран.